Вітаю вас, шановне товариство! Вчора я вгадував ваші ем ем ери. Ця рубрика буде регулярною до кінця цього року, а далі побачимо, чи сподобається вона вам. А сьогодні я хочу поділитися з вами найцікавішими моментами в доті, котрі я бачив за цей тиждень. Тож, влаштовуйтесь зручніше. Ця рубрика, я також сподіваюсь, буде до кінця цього року. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися, що ж там цікавого було за цей тиждень в доті. Почнемо з того, що в цьому відео будуть як моменти зі стріму, так і найцікавіші моменти, котрі кидали мої підписники, або котрі я сам десь побачив. Так от, враховуючи, що третій акт Краунфолу триває вже, напевно, три місяці, тут є караван цукерня, про котру я інколи забуваю, але інколи мені в чаті нагадують, і я намагаюсь щось тут цікаве вибити. Зараз я вам покажу, як я вибив тут одну цікаву скриню. Меч на Свена, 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 меч на Свена. Як вам таке, блядь? Як вам таке? Як вам таке? Як вам таке? Меч коштує двадцять п'ять тисяч гривень, здається. А, ладно, дві тисячі гривень. Коли вже четвертий акт Crownfall випустять, бо я вже готовий щось вибивати там. Уважні глядачі наприкінці вчорашнього відео у Вгадай ем ем ер бачили ось цей реплей, котрий мені кинув підписник. Тут команда Dire доволі таки сильно домінує Radiantів. Ну як домінує? Вони просто пушать всю базу, байбеків тут немає, ну і по суті виграють цю каточку. Але дивіться, що тут відбувається в подальшому. Вбивають Акса, вбивають снайпера ось таким чином ще. Ну і трон команди Radiant починає падати. Як ми бачимо на реплеї, команді Dire тут абсолютно нічого не загрожує. Але, дивіться уважно, Сларк написав ге ге з дужечкою. Спектра пише ге ге well played. І далі ге ге від Даркілу. Трон падає у команди Dire. І їм мінусують після цього пе те еси. Багато хто не зрозумів, що ж сталося в цій ситуації. Пояснюю. Коли ви граєте в лоббі і пишете Good Game в chat, починається ось такий відлік з десяти секунд, котрий дає вам програти, якщо ви не скасуєте цю опцію. Відповідно, що трапилось в тій грі. Сларк написав ось так от Good Game, але це все рівно враховується, як ми бачимо. Так само написала потім Спектра Good Game well played, ось таким чином.
Але різниця в тому, що Сларк за Radiant скасував це Г Г, а Спектра разом зі своєю командою не скасувала. Тут ви, щоправда, можете у мене запитати, і це буде резонно. Так почекай, тут же ж All Pick мод, і вони не в лобі, вони грають за П Т С. Так, все вірно. Але Valve додали механіку, я не знаю, коли вони це зробили, можливо, ви в коментарях підкажете. Якщо full party п'яти людей попадається проти full party п'яти людей е, в іншій команді, то механіка така сама, як і в лоббі. Ви можете написати Г Г, і гра завершиться раніше. І таким чином дайери просто на free втратили свої П Т С. Враховуючи, що у них невисокі ранги, можливо, вони просто не зіштовхувались із такою історією. Сумно, але буде уроком. Рухаємось далі. В доті є один дуже цікавий момент зі стаком енджентів. Дивіться, тут знаходиться цей стак. Медуза підходить сюди, починає стакати цих енджентів. Начебто нічого особливого. Але наступний стак за якоїсь причини з'являється ось таким чином. Тобто ящерки не стоять поряд. І ось цей древній гуркотун, він знаходиться за ось цим деревом. До чого це призводить, ви спитаєте у мене?
Dire's top tower is under attack.
Начебто нічого такого, але Медуза зафармила кемп, зафармила лінію, зафармила тут, пофайтилась на міду, фармить далі і повертається сюди.
Dire's top tower has fallen. Dire's bottom tower is under attack. Bottom tower is Dire's bottom tower is under attack.
Уявіть, наскільки він здивувався в цій ситуації. Він підгує, каже, немає кемпа. Стоп, що за фігня? Наче хтось зафармив, бачить, що він не з'являється, каже, треба sentry, кемпа немає. Ну, видно, що оновлена команда Liquid, вона особливо не комунікує поміж собою. Сюди прилітає Бісмастер і також починає дивитися на цей кемп.
Dire's bottom tower is under attack.
Чекає, поки він зможе взяти собі кріпа для другого домінатора, бачить, що нічого не з'явилось, і каже: йолі квасолі, тут треба sentry поставити. В той самий момент Shadow Demon, котрий взагалі не розуміє, що відбувається у його корів, біжить негайно на цей кемп.
Dire's middle tower is under attack.
Ставить sentry і знаходить древнього гуркотуна. Уявіть, наскільки здивувався Shadow Demon в цій ситуації, що він нічого не зміг знайти, і тут просто ящірка маленька стоїть. А древній гуркотун, до речі, повернувся за своє дерево. Щоправда, після цього ліквіди нафідили на топі. Shadow Demon був змушений потім байбекнутись, прилетіти в teamfight. Далі дивіться, що відбувається. Знову антимаг сюди приходить, та Shadow Demon, в нього вкачуються, вбивають його. Медуза приходить, вбивають медузу. Ну, антимага, щоправда, при цьому також розміняли, це офлейновий антимаг, якщо що. Ну і таким чином Liquid в тільті Програли через те, що древній гуркотун їх ось тут вів в оману. І тут ми швидесенько переходимо до однієї дуже приємної новини, про котру я не освітловлював доволі таки довго, я завжди знав про це, але ніколи не висловлювався.
Is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Так от, я хочу щиро подякувати людям, котрі локалізують українською доту. Адже те, як вони перекладають нейтральних кріпів, спели у героїв, це дуже креативно і якісно зроблено. Я поки не зрозумів, хто це робить, тому що до двадцять другого року це робили, якщо що, Краудін, Краудін, напевно, правильніше сказати, це тернопільська фірма, якщо що, для локалізації ігор, якраз таки, я так розумію, вони працюють.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
І в тому числі працювали над дотою. Зараз не зрозуміло, чи продовжують вони займатися тим самим і чи можуть волонтери, підтверджені Valve, це робити, або ж вони перейшли до якоїсь більш офіційної версії, там, де у них професійні перекладачі, перекладачі, напевно, правильніше сказати, працюють над цим. Якщо ви в курсі, напишіть про це в коментарях, будь ласка, і дякую за переклад. На початку цього відео я казав, коли Valve випустять вже четвертий акт Тронфолу, правильно? Чи такого не було і мені здалося, я вже з глузду трошки з'їжджаю. Можливо, так і є, адже вони знову перенесли дати, дату виходу четвертого акту. Я так розумію, вони це роблять, тому що це пов'язано з новим героєм, котрий буде ще під час цього акту, а можливо ще з глобальним патчем, котрий вони планують випустити. Хоча щодо патчу я б тут не був впевнений, адже останній момент, коли був випущений, випущений патч, це був патч і сім тридцять сім, це було якраз таки наприкінці липня. Ну так, найглобальніший патч був в сім тридцять шість, де додали грані на кожному з героїв, але сім тридцять сім в цілому також вважається глобальним. Чи достатньо трьох місяців для глобального патчу, я думаю, навряд. Але для нового герою і для нового акту Кранфолу точно достатньо. Valve перенесли з першого листопада на перше грудня. Я не думаю, що вони випустять саме першого грудня. Я думаю, що вони просто до першого листопада не встигли і випустять умовно в середині листопада. Побачимо, чи був я правий в цьому. Чи бачили ви в доті справжню битву кобольдів? Зараз я вам її покажу. Котл бачить кобольда команди Radiant, намагається задути в нього елімінейтом, не попадає. Сумаїл також викопує свого кобольда. І тепер дивіться уважно, що в цьому професійному матчі відбувається. Кобольд команди Radiant, кобольд команди Dire. Вони всі крокують на Dire руну, точніше на топ руну, вибачаюсь. Radiant Кобольд отримує дуже багато демеджа від Dire Кобольда. Він розвертається, лупцює Dire Кобольда. Він байтить, він байтить, задувка, і Radiant Кобольд помирає в абсолютно байтовій ситуації від Кобольда команди Dire, а точніше від Кобольда Сумаїла. Ось так от, Шторма гірше контролюють, ніж Кобольда. А тепер задача з зірочкою. Дивіться уважно ось за цим аксом. Він натискає Smoke, Бачить Рубіка, у нього flash keep, він на Аксі фоловить його, smoke ревілить, стрибає ідеально в Рубіка і в цей момент розрубає Рубіка. Але, бачите знак оклику? Його добиває Шторм Спіріт в момент, коли його розробив Акс. Питання в тому, як це трапилось? Рахую до п'яти, поки ви пишете коментар. Один, два, три, чотири, п'ять. Сподіваюсь, коментари вашу відповідь ви написали. Тепер розповідаю, як думав я. Спочатку я думав, що Рубік грає проти Шторма, і враховуючи, що, що у Шторма взята ось ця грань, він просто вкрав Вортекс у нього, і відповідно якось натис Вортекс до цього, він забагався. Для тих, хто не знає, як працює ця грань, Шторм Спіріт, коли натискає Вортекс на ворожого героя, наступна атака, котру натисне цей герой, буде застосована на цього ж героя. Відповідно, він себе задамажить. Але враховуючи, що Рубік і Шторм Спіріт вони в одній команді, відповідно, Рубік ну ніяк не міг вкрасти Вортекс у Шторма. Тут я подумав, можливо, проблема якась в флешхіпі, але виявляється, справа не в цьому. Дивіться уважно, що відбувається. Шторм в цей момент натискає Вортекс на ворожого героя. І після цього Акс розрубує Рубіка. І відбувається ось цей deny. Давайте я зараз відтворю цей момент в лобі. Притягую Ольгу на Брістлбеку. Акс в цей момент рубить Клінкза. І бачите, що відбувається? Цей Клінкс денається мною ж на Шторм Спіріті. В чому тут баг? Баг полягає в тому, що абілки, котрі гарантують kill герою, котрий розробив там Клінкза, наприклад, в цьому випадку це Акс. Це може бути Апарат, це може бути Нікрофос чи хтось інший. Механіка така ж сама, як у ультимейта Акса.
Your middle tower is under attack.
Коли Шторм застосовує в будь-якій частині мапи Вортекс в цей самий момент, коли герой отримує kill, то персонаж, котрого розробив Акс або вбив Нікрофос, наприклад, він буде денається Шторм Спірітом. От такий от баг. Дякую вам, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.